Молоді лікарі можуть отримати одноразову виплату від держави в сумі 200 тисяч гривень. Як повідомляє Міністерство охорони здоров'я, таку можливість мають фахівці, які завершили інтернатуру і працюватимуть в сільській місцевості і на прифронтових територіях. Для отримання коштів необхідно укласти договір на роботу із тим медзакладом, в якому укомплектованість лікарських посад не перевищує 75%. Мінімальний термін договору – 3 роки.
І зараз з нами на зв'язку Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України. Вітаємо вас.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Дякуємо навзаєм. Отже, давайте детальніше поговоримо про те, хто саме може претендувати на ці виплати, які вимоги до освіти, термінів її отримання, місця роботи цих людей.
Так, сьогодні з цього року молодий лікар, який приїжджає до закладу охорони здоров'я, який надає медичну допомогу в сільській місцевості, може отримати 200 тисяч гривень підйомної допомоги, фінансової допомоги для того, щоб він міг облаштувати свій побут. Документи потрібно подати на ім'я університету, в якому він проходив інтернатуру і закінчив інтернатуру. І це все треба зробити до 10 жовтня. І це підтримка зі сторони Міністерства охорони здоров'я для того, щоб підтримати тих медичних працівників, які їдуть на прифронтові території або на території сільської місцевості, для того, щоб забезпечити надання медичної допомоги людям, які проживають на цій території.
Пане Вікторе, а який інструмент отримання цієї виплати і які документи потрібно подавати і куди?
Ці документи потрібно передати до своєї бази, в якій лікар проходив інтернатуру. Це університет державної форми власності або комунальної, їх 20 в Україні, які випускали цього року молодих спеціалістів після завершення інтернатури. Пишеться заява на ім'я ректора, а також до цієї заяви додається копія листа, підтвердження від закладу охорони здоров'я, що він відповідає вимогам, тобто що надає місце провадження медичної практики є в сільській місцевості, копія документу про освіту, якщо немає його в єдиній електронній базі, для того, щоб університет сам міг витягнути. Також документи, що підтверджують трудову діяльність, і копію укладеного договора про те, що молодий спеціаліст заключив договір з закладом охорони здоров'я, що він буде працювати як мінімум 3 роки в цьому закладі, що є підставою для того, щоб університет потім перерахував йому на карточку цих 200 тисяч гривень.
Ця сума, вона виплачується за один раз чи поетапно і протягом якого часу після підписання контракту з медзакладом?
Ще раз наголошу, що зараз треба документи подати до 10 жовтня, після цього документи провіряються і впродовж місяця, але точно до кінця цього року буде здійснена виплата. Всі кошти нараховуються одноразово і виплата приходить одним платежем.
Ну, добре, уявімо собі ситуацію, що контракт, договір підписано, сума виплачена, але ж договір на 3 роки. У випадку, якщо лікар звільняється раніше цього терміну, 200 тисяч гривень йому потрібно буде повернути чи як?
Так, якщо це за власним бажанням або за угодою сторін, то впродовж 10 днів він повинен повернути ці 200 тисяч, оскільки це буде суперечити тому договору, яку підписує молодий фахівець. Але якщо це форс-мажор, або якщо відбувається реорганізація закладу чи реалокація закладу через бойові дії, які є на території, а також з інших причин, які зазначені в постанові, тоді кошти не повертаються.
Пане міністре, а ви вже маєте оцінку, скільки потенційно вакансій, за які молоді лікарі можуть отримати таку одноразову виплату, і яка географія, де найбільше цих вакансій?
Сьогодні ми маємо портал вакансій, який є обов'язковим для працевлаштування будь-якого медичного спеціаліста. На цьому порталу вакансій ми верифікували близько 1000 вакансій в сільських і прифронтових територіях, на які можуть прийти молоді лікарі для працевлаштування і подати документи до свого університету, в якому вони проходили інтернатуру, для того, щоб отримати підтримку 200 тисяч гривень. Ми для старту забюджетували вже 20 мільйонів гривень, але в нас є розуміння, звідки перекидати на цю програму кошти в разі, якщо її популярність буде більша, ніж запроєктована. Тому ми підтримаємо у всіх молодих спеціалістів, які цього року подадуть заявки, і вони 100% отримують 200 тисяч. Тому не буде ніяких конкурсних речей, ну, що в одному регіоні ми платимо, в іншому не платимо. Ми покриваємо виплатами всіх молодих спеціалістів, які подадуть документи і будуть відповідати вимогам постанови, яку прийняв уряд.
Ну, користуючись нагодою, пане Вікторе, також хочу запитати, бо стало відомо, що в планах роботи МОЗ підвищення зарплат сімейним лікарям і медикам екстреної медичної допомоги, і вони стартуватимуть від 35 тисяч гривень. А також міністерство розробляє програму підтримки медиків на прифронтових територіях. На якому етапі ця робота і як вважаєте, коли це можна буде втілити в реальність і, ну, в подальшому, як це має вплинути загалом на галузь?
Так, дійсно, це в нас в планах. Маємо поетапний план досягнути зазначених цілей. І буквально сьогодні, от тільки що уряд зробив перше рішення. Ми прийняли постанову, яка вносить зміни до програми медичних гарантій і передбачає додатковий коефіцієнт до капітаційної ставки, що дозволить отримувати або перераховувати більше коштів юридичним особам, зокрема центрам первинної медико-санітарної допомоги, які надають медичну допомогу на територіях з низькою густиною, тобто там, де мала кількість проживає людей, і ми розуміємо, що географія роботи сімейного лікаря значно більша. Це перше, ми розраховуємо на 20% збільшити фінансування для таких закладів охорони здоров'я. Окремо цією ж постановою ми передбачили збільшення коефіцієнту до капітаційної ставки, кошти за яку надходять до екстреної медичної допомоги. Зокрема, це з пріоритетом, знову ж таки, на території, де є можливі території можливих бойових дій і активних бойових дій. Там коефіцієнт вже значно більше. Для активних бойових дій цей коефіцієнт буде сягати 6, і це значно збільшить надходження до центрів екстреної медичної допомоги, що в свою чергу відобразиться на рівні заробітних плат для працівників, які виїжджають в небезпечні регіони для того, щоб врятувати життя і здоров'я наших українців. Окремо, так як я й обіцяв сімейним лікарям, коли ми проводили верифікацію всіх пацієнтів, яких мають декларації сімейним лікарям, ми відпрацювали з Міністерством фінансів вже й пропозиції для того, щоб збільшити капітаційну ставку, за яку йде оплата сімейним лікарям. І з 1 січня 2026 року ми виходимо на таку капітаційну ставку, яка дозволяє робити базовий рівень заробітної плати для сімейного лікаря 35 тисяч гривень, розуміючи, що і будуть перерахунки проведені і для медичних сестер, і фельдшерів, які також працюють в команді разом з сімейним лікарем. Паралельно ми працюємо ще й над другим етапом цього року перегляду коштів, які передаються закладам охорони здоров'я, які надають допомогу на території активних бойових дій. І в рамках існуючого бюджету, який є в Міністерства охорони здоров'я, ми також запропонуємо певні рішення, які знову ж таки будуть націлені на збільшення оплати праці наших медичних працівників.
Пане Вікторе, якщо говорити загалом, чи всюди у нас зараз вистачає сімейних лікарів? Ну чи завжди це питання лише зарплати?
На жаль, ні, не вистачає. І тут питання в тому, що не тільки в зарплатах є проблема або в житлі, хоча ми це питання також системно вирішуємо. І цього року є можливість медичним працівникам, які працевлаштовуються в заклади охорони здоров'я, що надають медичну допомогу в сільських або прифронтових територіях, отримати ще й службове житло. І якщо відпрацюєш 10 років в цьому закладі, то з'являється можливість приватизувати це службове житло. І це службове житло якраз будуть передбачені кошти в Міністерстві охорони здоров'я, які субвенції будуть доправлятись до того закладу, в який працевлаштовується медичний працівник. Тобто у нас працює комплексна така системна підтримка медичних працівників, які їдуть працювати у ті регіони або частинки областей, в яких ми бачимо проблему з кадровим ресурсом, яка є критичною, яку би нам хотілося усунути пріоритетно. Окремо вчора на День молоді мав зустріч з молоддю, активною українською молоддю, яка навчається в медичних університетах, медичних коледжах, профтехах. Ми обговорювали, що ще може бути питаннями мотивації або йти в медичну професію, або їхати в ті регіони, де критично не вистачає нам лікарів для того, щоб правильно все відпрацьовувати. І є ряд пропозицій, яка напрацьована з молодіжною радою при Міністерстві охорони здоров'я. Тому будемо старатись все це реалізувати для того, щоб покращити кадровий потенціал нашої системи охорони здоров'я. І мені приємно радують ці цифри, перші результати вступної кампанії до вищих навчальних закладів, які ми бачимо, що цього року вже значно більше заявок подано до медичних вузів, які є в підпорядкованні Міністерству охорони здоров'я, порівняно з попереднім роком. Це свідчить про те, що медичні професії все ж таки є популярними, і це досить приємно.
Пане міністре, дякуємо за ваш час. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, був з нами на зв'язку.